Всім хай, всім ку, з вами Viper на зв'язку. Вітаю всіх в такий пізній час. І, як ви, напевно, всі вже бачили новину, що W G подарує вперше, вперше W G повинно подарувати всім гравцям, хто зайде в гру з двадцять другого грудня по перше січня, хто зайде в гру, той отримає акційний середній танк америкосів Patton Tank. Що ж це за машина? Давайте так, експрес пробіжимося, подивимося, що воно таке і з чим їдять. Типа, що з ним можна буде зробити? Ну, я тобі, я вам так скажу. Я вже покрутив, подивився і скажу вам, що це просто К, рідкісне Г, так скажемо. Давайте ми зараз його налаштуємо. Що ми йому поставимо? Давайте чисто на Д П М роженемо. Типа вентиль. Типа поставимо йому досил. Давай, наприклад, оптику. Ось екіпаж набехаємо самий лютий, який може бути. Короче, танк, сюди до пайочок, сюди ремка, сюди аптечка. Коротше, дивіться, налаштував його, типа, під, скажімо так, Д П М, да, світло Д П М, і що в нас вийшло? Заряджання гармати вісім дев'яносто один. В принципі, для альфи в чотириста це непогано. Ну, скажімо, да, це геть непогано. УВНчики мінус десять взагалі хорошо. В принципі, що в нас тут? У нас, ну, пушка, звісно, взагалі не точно. нуль тридцять п'ять, два вісімнадцять зведення. Це, звісно, треба буде поповзводитися на ньому. По скритності, скритності в нас нема. Рухливість у нас сорок. СТшка, яка йде сорок, і, напевно, він цю сорок швидкість не буде швидко набирати, тому, блін, ну таке собі. Це типа тяжик, щось більше на тяжа схожого, тому що в нас в грі тяжі швидше їздять. Огляд хороший, в принципі, до цього питань немає. По пушечки, що в нас? У нас е, три види снарядів, це ББшки, які пробивають двісті сорок два, і кумулі, які триста пробивають, ну і фугас пробиття шістдесят. Ну таке, на фугас там толком не дивимося. Ну, ну, типа, окей, питань немає. Ну, типа, триста пробиття на восьмому рівні в рази більше є пробиття. Не знаю, як на мене, це прям підозріло, підозріло. Але ж суть не в цьому. Давайте зараз підемо, подивимося бронювання, і ви просто <clears throat> будете плакати і сміяти, що ж нам хочуть подарувати. Ось о наш Patton Tank, да, так скажемо, наша, наш подаруночок, який повинні подарувати. І в суперники я поставив Леопарда, Леопарда поставив на підкаліберах триста двадцять три пробиття. Ну і давайте ж подивимось, що наш герой, що ми зможемо протиставити Леопардові. А я вам скажу, що абсолютно нічого.
Ну, типу, вверх тут криші, щось там в одному місці можна буде якось рикошетити, але в цілому, в цілому це картон з картона. Дивимося, в нас броні від слова взагалі немає. В нас В Л Д двісті, ну дивлячись, як поставиш, ну будеш на нього прямо дивитися, тут В Л Д того броні немає. сто дев'яносто, двісті десять, В Л Д там. Ну нема броні. Ну тобто на дев'ятках буде попадати він проти дев'яток, проти десяток, він буде просто хлопчик для побиття. Да, це його будуть так бити, що хай йому грець. Тому це такий собі подаруночок. Це напевно, щоб типа ми не плакали, що о, постійно п'яті рівні дарують, а тут тобі на дев'ятку. Всі думають, вау, дев'ятка буде класна. Та ніхрена. Ти і крисою не побудеш, тому що пушка з, ну, з точністю, скільки я там казав, нуль тридцять шість, ну така собі криса, ти з дистанції не покидаєш. І зблизька під'їхати, зблизька тебе розвалять. Грати від У В Н, від башти, в тебе, по-перше, цей лючок, як у ренегата, здоровенний, якого ти будуть всаджувати. І по-друге, ти будеш виходити і тобі просто оцю башню насують так, що аж... Що дай Боже, так скажемо. Тому не знаю, ну, чесно кажучи, це так то. Щоб було, скажемо, але це буде такий кактус, що хай йому грець. Тому отакий ось експрес-огляд, да, отакі, отакі вам показав трошки характеристики, щоб ви розуміли, що вас очікує, коли ви зайдете в гру і отримаєте цей подаруночок. Але надіятися на те, що це буде хороший танк, м-м, не потрібно. Я вам кажу, що це буде просто кусочок, кусочок Г і хорошого Г на дев'ятому рівні. Тому якось так. Коли заберемо подаруночок, обов'язково ми на ньому зіграємо, подивитесь, що і як, і просто як ви будете від нього скриготати, як у вас буде стілець палати від нього. Тому якось так. Отаке експрес-відео, отакий експрес-огляд тунчика, що вас чекає, на що ви очікуєте, чи ви подумали, що вау, це імба, але угу, не тут то було. Обов'язково підтримайте вподобайкою, пальчик вгору, пальчик вниз, напишіть щось, бо цікаво почитати вашу думку, <laughs> що ви думаєте про таку імбу, яку собираються підігнати. Буде цікаво почитати. Як завжди, з вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі!